Друзі, всім привіт! Давайте доєднуйтеся, і я хочу розпочати дуже цікавий ефір на тему осіння хандра, зайві кілограми і як не набрати зайву вагу в період такий, так? Чекаю, щоб ви доєднались. Привіт-привіт! Розкажу більш детально про себе, хто я. Мене звати Світлана, я експерт в сфері здоров'я. Професійно уже досить довгий період часу займаюся спортом. І більше 12 років тому, як я скинула 25 кілограм і навчилася керувати своїм організмом, тобто зайвою вагою, щоб вона не поверталася. І сьогодні я хочу, привіт, Лесь, привіт! Сьогодні я хочу з вами поділитися невеличкими секретами, як в осінній період, особливо осінньо-зимовий, не набирати зайвого. Тому що осінь – це така пора, так, доєднуйтесь, дівчата, доєднуйтесь. А пишіть, будь ласка, хто ви, звідки. Я з прекрасного місця на Прикарпатті, місто Івано-Франківськ. А якщо є хтось тут, вітаю вас всіх, дівчат, давайте доєднуйтесь, давайте активно поспілкуємось, тому що я би дуже хотіла бути корисною вам, відповісти на всі ваші запитання в кінці, якщо вони є. Розкажу деякі секрети. Прекрасна Одеса, Кривий Ріг. Можливо, хтось у нас є, хто з теплих країн і не знає, що таке осінь. Ну, у нас сьогодні похолодало, Ужгород, прекрасне місто. А в нас трошки похолодало, і саме в такий період всі ми знаємо, що в організмі відбуваються зміни. І у нас є такий прекрасний, Італія, Київ. В осінній період всім нам хочеться чогось смачного з'їсти. І це період, коли хочеться теплого чаю, кави, залізти під плед, десь якийсь десертик стиснути, так? Але це можна робити, якщо розуміти, як і коли. Тому сьогодні буде більше практики, ніж теорії, тому що я за 12 років вивчила свій організм, я навчилася цим керувати і знаю, як підказати вам. Ось, давайте почнемо з того, що наш організм складається, ми всі знаємо, з органів, тканин, клітин. І для того, щоб наша клітина могла розмножуватись, їй потрібно дати харчування, так? І для побудови клітини потрібні білки. Для енергії нам потрібні вуглеводи. Для того, щоб наша ендокринна система, травлення, жовчний, гормони, все було в порядку, нам потрібні жири.
І тут дуже ключове. Я розкажу вам три прості секрети, як в осінній період смакувати класно, але при цьому коригувати свою вагу. Ну що ж, погнали! Так, всі нас тут доєдналися. Харків, прекрасно, всіх вітаю, дівчат. Ще раз повторю, мене звати Світлана. 12 років тому я позбавилася зайвої ваги 25 кг, і за весь цей період я її не набрала. Ось, і саме про це я хочу з вами поговорити. Осінь дуже цікава, тому що в цей період ми проходимо безліч станів. В нашому організмі змінюється все. У нас, по-перше, швидше темніє, і що відбувається? Ми хочемо чогось смачненького. У нас відбувається зміна настрою, ми хочемо щось з'їсти. І ми не розділяємо інколи емоційний голод і справжній голод нашого організму. Тому перший крок, який дуже важливий, пийте воду. Ми інколи губимо те, що ми хочемо їсти чи хочемо пити. Пийте воду. Як я вирішую питання з нормою води протягом дня? У мене є красивий стакан, ось подивіться, на 500 мл. Саме ось такий стакан теплої води я випиваю вранці. От уявіть, ви прокидаєтеся, в першу чергу ви випиваєте стакан теплої води 40-45 градусів, для того, щоб запустити травну систему, запустити всі органи нашого організму. Красивий бокал. От уявіть собі, ви вранці прокидаєтесь, з такого красивого бокалу ви п'єте воду. І вода – це не просто якийсь детокс, це запуск наших систем. Тому це дуже важливо. Такий лайфхак, дівчат, купили великий бокал і п'ємо водичку. Далі, що ми робимо? Для того, щоб у нашому організмі правильно запустилися всі системи, ми випили водичку. Далі ми маємо поснідати. І тут важливо, що ми покладемо на нашу тарілку. Якщо ми навіть спішимо кудись, так? Тобто ми спішимо там по справах чи кудись маємо зустрічі, важливо, вранці збалансуйте свій сніданок, щоб у вас на тарілці були білки, жири і вуглеводи. Чому це важливо? Саме вуглеводи дадуть вам енергію на цілий день. Який раціон можна обирати? Так, можна брати цільнозернову вівсянку, можна брати гречку, можна брати вуглеводи, це є овочі, авокадо, тобто ви вибираєте будь-які вуглеводи, так? Щоб ви мали на тарілці вуглеводи, не бійтеся їх, від вуглеводів не поправляються. Якщо правильно збалансувати. Для прикладу, ваша порція 300 грам, ви берете собі 150 грам вуглеводів. Так? Ви обираєте за смаком. Я, для прикладу, беру вівсянку цільнозернову. Давайте розберемо такий приклад. Так? І далі у нас має бути 150 грам білка.
Обов'язково має бути білок, бо саме білок бере участь у побудові клітини. І йому потрібно, нашому організму потрібен білок. Білок бажано обирати якісний. Який же якісний білок мається на увазі? Це може бути яйце, це може бути кисломолочний сир, це може бути м'ясо, те, що вам до смаку. Так? Тобто ви собі обираєте, можете міксувати. Для прикладу, сьогодні у мене на сніданок була цільнозернова вівсянка з горіхами. До неї я додала одне варене яйце і додала кисломолочний сир. Тобто в поєднанні це був баланс, але дуже важливий компонент, який має бути в кожному прийомі їжі. Можна на воді, овочі, м'ясо або рибу, це прекрасно. Можна додавати і треба додавати жири. Не бійтеся жиру. Жир в жир не переростає. Жир – це окрема капсула. Вона, якщо ви з'їли чуть більше жиру, ніж треба, то повірте, він просто вийде на наступний день з каловими масами. Він не переходить в жир. Дуже важливо, жир обов'язково треба споживати в кожному прийомі. І важливий факт, адже від жиру запускається жовч, печінка і наша гормональна система. Якщо ви не споживаєте достатню кількість жирів, то жовч не відтікає. Жир є в жирній червоній рибі. Я погоджуюся з вами, що він там є, але ми маємо в день споживати один прийом тваринного жиру і два прийоми рослинного жиру. Якщо ми беремо за червону рибу за основу, це буде у нас тваринний. А ми говоримо про рослинний жир, і він нам теж потрібен, тому що ми жінки, ми не, ну якби ми були чоловіками, ми займалися активно спортом, це інше. В жіночому організмі потрібно в двох прийомах мати рослинний жир, а це йдуть концентрати олії. Ви можете обирати будь-яку, яка вам до смаку. Оливкова, мигдалева, там, ляна олія, неважливо, але в кожному прийомі має бути присутній жир. Ось, жиру боятися не варто. Це я вам говорю з досвіду, як людина, яка вже знає, як це насправді працює. Ось, а тепер дуже ключовий фактор. Якщо протягом дня у вас в трьох прийомах їжі є білки, жири і вуглеводи, і достатня кількість жирів, вам не буде хотітися солодкого. Що відбувається з організмом, коли він від вас просить якихось десертів або смаколиків? Відбувається той факт, що в організмі або незбалансований був прийом їди, і ви недостатньо поїли, або ж другий варіант – ви не допили води. Якщо в організмі брак водного балансу або брак жирів, він буде від вас просити іншого. І ви ж, звісно, захочете швидких вуглеводів. Чому швидких вуглеводів? Я так називаю їх, це солодощі, печиво. Тому що швидкість всмоктування в кров швидких вуглеводів – це протягом півгодини. Ви отримаєте яскраво виражений смак, але ви не отримаєте ситості. Тому дуже важливо правильно підбирати самий набір тарілки. Що ж робити, коли неправильно підібрана тарілка? Про це я скажу згодом, але хочу вам додати один факт. Для того, щоб ви були енергійні, молоді, заряжені, красиві і усміхнені, для цього потрібно додати будь-яку активність. Неважливо, яка активність вам до душі. Оберіть, яка вам подобається. Особисто я вранці після води, скажу вам, поділюся таким секретом своїм, так, вранці, коли я прокидаюся, випиваю воду, після того я йду на ранкову зарядку. Я люблю її робити на свіжому повітрі. І неважливо, яка погода. Чому саме на свіжому повітрі? Тому що з киснем ми поглинаємо, кров швидше циркулює, краще відбувається заряд енергії. Особисто я спрактикувала це, і я виходжу на вулицю робити зарядку. Що входить в ту зарядку, розумієте? Тобто залежить від того, яку активність ви для себе обираєте. Хочете робити пробіжку, ви робите пробіжку. Хочете робити зарядку, ви робите зарядку. Я поділюся з вами такими своїми короткими вправами, і незалежно від того, в чому я зараз вдягнута, я вам хочу просто показати, як це можна зробити. Ось дивіться. Ви, для прикладу, я зараз відсуну, щоб ви розуміли, ви коли прокидаєтеся, дуже важливо зробити комплекс, який вам підійде. Поприсідали, запустили свій організм, розімнути дуже важливо. Розпрацюйте верхню частину, тому що правильно, Людочка, щоранку займатися, ви будете відчувати себе набагато молодшими і зарядженішими. Повірте, кожного дня достатньо 15 хвилин. Всього 15 хвилин. В першу чергу ви маєте розпрацювати верхню частину тіла для того, щоб після нічного ось цього сну, який у вас був, м'язи ж наші отікають, їх треба запустити. Коли ви розімнули верхню частину, пропрацюйте нижню частину. Нижню частину можна пропрацювати, коли ви от верх, як я маю на увазі розминати, ви розминаєте шию, плечі, от сюди розминути обов'язково. Далі ми пропрацьовуємо нижню частину. Нижню частину ми можемо пропрацювати звичайними присіданнями, коловими рухами. Тобто ви можете, я вам показую в себе вдома, щоб ви розуміли, як це все відбувається. Не потрібно спеціальних умов, не потрібно йти в зал. Достатньо вашого бажання. Розпрацювали верх, далі розпрацьовуєте низ коловими рухами або ж класичні присідання. Потрібно багато місця, дівчат, не потрібно. Все у вас, в вашому бажанні. Ви просто робите класичні присідання, після чого ви робите обов'язково, обов'язково, або ж відтискання з колін, або ви робите планку для того, щоб дати баланс, особливо нашим м'язам живота. Тому що коли ми робимо або прес, або планку, ми працюємо над м'язами живота.
Ось, і уявіть собі, що ви зробили таку 15-хвилинну зарядку. Я чому кажу, чому на вулиці? Тому що на вулиці ви будете себе почувати по-іншому. Уявіть собі світанок. Ви зустрічаєте, там, я не знаю, зараз сонце встає ж пізніше, в 7 годині. Ви виходите на вулицю, на свіжому повітрі, де дуже багато людей, звернете увагу, дуже багато людей на свіжому повітрі займаються. І от ви виходите, ви спілкуєтеся, це зовсім інша енергія. Погоджуєтеся з цим, правда? Тому, якщо запуститися ось так зробити, попити воду, збалансувати сніданок, і день пройде по-іншому. Але тут ключове, коли ви вже з'їли щось солоденьке, ви там йдете на якесь святкування, і ви хочете собі дозволити щось з'їсти, але ви думаєте, а як воно мені відкладеться? Тепер я вам скажу, що є один малесенький секрет. Всі дівчата, хто в коралі, хто не в коралі, всі знають, що є прекрасніший продукт, який дозволяє нам з'їсти солодке і побачити, що воно не відкладається на талії. Я поділюся з вами з власного досвіду, чим же таким я лайфхаком користуюся перед любим святкуванням. Це є ліпостік. Для когось це просто буде класний продукт. Для мене це унікальна формула жироспалювача. Унікальна. Він класний тим, зараз я вам відкрию, покажу. Він, знаєте, чим класний? Тим, що він комфортний, легкий. Можна робити тренування на дворі. Ось, дивіться, та Slim by Slim його класно після їжі. Я рекомендую ліпостік пити до прийому їди за 15 хвилин. Чому саме так? І в чому його саме така перевага для мене особисто? Адже він блокує переїдання. Уявіть собі, саме ліпостік завдяки своїй формулі він блокує переїдання. Тут натуральні компоненти. Дівчат, всі, хто пробували, всі знають. Але допомагає контролювати апетит. Він не дає вам з'їсти зайвого. Дуже зручний і класний поставити в сумочку. Чи можна 3? Дивіться, я пила особисто 4. На мій організм не реагує і на карнітин. До речі, що стосується карнітину, зараз вам скажу, нагадайте мені, будь ласка, Лена, я вам скажу за карнітин, що я маю на увазі.
З колагеном, фандетоксом? Ні, він не конфліктує. Це зовсім інша функція в нього, тому що це м'яка допомога вашому кишечнику не з'їсти зайвого. Тобто він класно працює над тим, що запускає наш метаболізм, розщеплює, пришвидшує розщеплення їжі, і ви не маєте тяги до солодкого. Ви пили лише один, я особисто пила 4 і бачила дуже класний результат. Повірте мені, якщо взяти ліпостік за 15 хвилин до їди випити, от спрактикуйте для себе 2 рази на день попити ліпостік зранку і в обід. От просто цих 2 дні. Отак 2 рази попити. І ви побачите, що вам зовсім не захочеться солодкого. Ви просто в один момент не будете відчувати. А якщо у вас буде класно збалансована тарілка, де будуть жири, вас не буде тягнути на це все, так? А якщо ви до ліпостіка, ну дивіться, на ніч на голодний желудок не бажано. Який зміст його пити на ніч? Ось, тому не бачу змісту. Його краще зранку і в обід. Чому? Тому що ви зранку і в обід це йдуть ваші основні більші прийоми їжі. Вечеря має бути завжди легша і менша, тому не потрібно. Ну, можете пити, бо я пила, кажу, 4 рази, кажу з власного досвіду. Ось, тому, якщо до ліпостіка ви робите ж елементарно якусь будь-яку активність, додати ще один чарівний продукт, я зараз вам покажу його, це є Лімфлоу. Дівчат, ділюся власним своїм досвідом, тому що саме ці два продукти зробили те, що, напевно, за літо не могло зробити ніщо. Лімфлоу запускає гарно лімфатичну систему. Якщо ви перед зарядкою вип'єте Лімфлоу, перед їдою вип'єте ліпостік, ви побачите, як не те, що зайва вага не набирається, ви ще й будете худнути. Зранку перед сніданком, так, Лен, я спрактикувала 2 рази на день пити в стабільній основі ранок і обід за 15 хвилин до їди. Ну, я п'ю до їди. Лімфлоу я п'ю вранці перед зарядкою. І повірте мені, що якщо ви перед зарядкою вип'єте лімфлоу, ви побачите, як дуже гарно пропотіє ваш організм, як з вас буде виходити зайва рідина. Як довго можна пити? Лімфлоу я п'ю, оскільки, дивіться, лімфлоу я п'ю 2 капсули. Але як я п'ю лімфлоу? Я не просто беру капсулу, ось, дивіться, беру я 2 капсули, ось такі вони, бачите, йдуть. Я висипаю їх в теплу воду.
Тобто не просто капсулу висипали, так швидше він потрапляє в кров, і дві капсули, дві капсули на воду теплу висипали, розмішали, швидко випили. Він швидше потрапляє в кров і всмоктується. І набагато швидше запускає лімфатичну систему. Якщо не робиться зарядка, то ви йдете на роботу, будь-яка активність. Якщо ви не зарядку, так потанцюйте зранку, запустіть свою лімфу. Лімфа запускається тільки через ноги. І для того, щоб запустити лімфатичну систему, треба запустити її. Як? То дайте дві капсули лімфлоу в стакан теплої води, розмішали, випили і зробіть будь-яку активність. Побачите результат. От просто спробуйте для себе. І проекспериментуйте разом. Так тут немає важливо, чи є у вас набряки. І через фізичну працю таке ж. Тут немає це на увазі, що у вас є набряки. Лімфу треба запускати кожному після сну. Обов'язково. Для того, щоб запустити лімфу, достатньо дві капсули лімфлоу в теплу воду, ви запустили і все. Але це якщо ми говоримо, що ми хочемо у процесі схуднення, беремо лімфлоу. Дивіться, я п'ю до сніданку лімфлоу, тому що в мене активність спортивна до сніданку. Снідаю я пізніше. Ви вже дивіться по собі, як у вас буде, це не має значення. Дуже важливо лімфлоу, щоб він краще спрацював, звісно, перед будь-якою фізичною або ж ранковою прогулянкою на роботу пішки. Краще випивати, так ви запустите лімфатичну систему. Скомбінуйте ці два продукти, ви побачите, як круто це працює, адже лімфлоу виведе рідину, ліпостік саме спрацює на жироспалювання, зменшення апетиту. Ви побачите, які класні результати будуть у вас по фігурі. І дуже важливий факт. Саме ліпостік до кінця місяця на знижці додаткові. Дівчат, кому так якби було цікаво, то щоб ви знали, ліпостік саме на знижці. І вибирайте собі схему, яка вам до душі. Що стосується, Лен, ви там запитували L-карнітин. L-карнітин я п'ю в капсулах наших, але висипаючи також на воду. Чому на воду? Так, він дає таку кислинку, якщо висипати, і L-карнітин треба пити перед тренуванням. Якщо у вас немає якогось тренування, то додайте хоча б ходьбу активну, що-небудь, для того, щоб ви побачили результат від L-карнітину, а він 100% буде, бо, повірте, я знаю, що він буде, бо я його вживаю на постійній основі, коли мене запитують, так? То висипайте капсулу карнітину у воду. Він дасть кислинку, але він швидше потрапляє в кров, швидше працює.
З цього. І, дівчата, якщо будуть якісь запитання ще, бо, може, там пропустила, бачила їх багато, ефір буде збережений, так, на сторіночці. Якщо будуть запитання, ви можете написати мені в особисті повідомлення. Карнітин. Карнітин. Л-карнітин. Ось, ви можете написати мені в особисті повідомлення. Я можу підказати вам, як правильно збалансувати ну, раціон. Бажано, Лен, бажано не з тренуванням добивати, а за півгодини до тренування, для того, щоб він уже всмоктався в кров. І коли ви почнете працювати, він ну, тобто вже в залі, чи будь-яке тренування у вас буде, щоб він запрацював. L-карнітин бажано хоча б за хвилин 20-30 до тренування. Ось, якщо у вас будуть виникати питання, з чого почати, як робити, чи як правильно збалансувати тарілку, тому що наші продукти, такі як Ліпостік, як Лімфлоу, допоможуть вам класний отримати результат. Але зрозумійте, все це робиться систематично, правильно, в комплексі і в поєднанні. Скиньте. Я скину вам сторіночку свою обов'язково. Все працює в комплексі. Якщо правильно збалансована тарілка, на тарілці в нас є білок, жири і вуглеводи. Враховуючи ваш стиль життя, правильно поєднати кількість прийомів, підсилити себе жироспалювачами, те, що ви скинете мінімум 3-5 кг у місяць, це гарантовано. Я от з досвіду вам скажу, тому що я уже за 12 років цього навчилася. Ну і мій секрет, як я вам казала, красивий бокал для води, для того, щоб ми пили воду красиво. Ми все маємо робити для себе красиво. Тарілку збирати красиво. Навіть при тому, що можуть бути дуже прості продукти. Але важливо, з яким настроєм ми це робимо, з якою енергетикою це робиться. Тому, якщо якісь питання я пропустила, не відповіла, не побачила, ефір я збережу, вам напишу свою сторінку. В кого будуть питання по харчуванню, ви можете мені написати. Питання по продукту, посилання є в профілі, підписуйтеся. Дуже рада була, що ви були сьогодні зі мною. Якщо комусь було корисно, ставте сердечко, зберігайте і чекатиму на ваші коментарі. З радістю на всі відповім. Тому, дівчат, бережіть фігуру не тільки літом перед відпусткою, а і осінь, і зима, і будьте, як я кажу, завжди красиві, завжди підтягнуті, а це під силу кожній жінці. Дякую вам!